Перший повний тиждень січня 2026 року принесе в Україну справжні синоптичні гойдалки. Поки захід та північ насолоджуватимуться спокоєм, південь та центр опиняться під впливом циклону, а під кінець тижня на українців чекає різке похолодання. Що чекати в понеділок, 5 січня? Початок тижня розділить Україну на дві зони. Захід та північ завдяки потужному антициклону опадів не передбачається, буде сухо, але морозно. Південь, центр та схід. Тут пануватиме південний циклон. На півдні пройдуть дощі, а в центральних областях, на Донеччині, Луганщині та навколо Карпатських районах очікується сніг та мокрий сніг. Температурний режим 5 січня. Північ та захід 1 градус тепла. Без опадів. Центр мінус 4 плюс 1. Сніг, мокрий сніг. Південь плюс 3 плюс 7 градусів тепла. Переважно дощ. У Києві 5 січня буде сухо, проте слизько, на дорогах зберігається ожеледиця. Температура вночі опуститься до мінус 8 градусів морозу, а вдень триматиметься на позначці мінус 4 градуси. Снігопади завітають до столиці вже наступного дня, 6 січня. Прогноз на тиждень. Тиждень буде неоднорідним, синоптики попереджають, розслаблятися не варто. За попередніми даними, вже ближче до вихідних, 10-11 січня, в Україну знову прийде хвиля сильного похолодання. Нехай холод не стане на заваді планам. Одягайтесь багатошарово, рухайтесь до своїх цілей і вірте, за кожним похолоданням обов'язково прийде відлига, а за зимою весна. Бережіть себе та будьте здорові! Я завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.